Він був в Україні у терористів, і вони з нього стріляли. Навіть хизувалися. Пересувний зенітно-ракетний комплекс «Бук-М», щоби там не казали бойовики, принаймні у четвер, сімнадцятого липня, у їхньому розпорядженні був. І стояв він фактично у тому самому районі Донецької області, де впав Боїнг сімсот сімдесят сім. Щоправда, сама по собі гусенична машина поцілити у лайнер, який йшов на висоті десять тисяч метрів, кажуть експерти, навряд чи, навряд чи змогла би. Без командного пункту та радіолокаційної частини, з'ясувавши технічні деталі, стверджує Костянтин Павлов, не обійшлося.
Інформація про те, що у терористів на Донбасі є зенітно-ракетний комплекс «Бук», який може збивати літаки на висоті вище десяти кілометрів, з'явилася ще кілька днів тому. Озвучив її кремлівський політтехнолог Сергій Кургінян, заявивши, що цей «Бук» захоплений у українських військових.
Наши талантливые, а часто гениальные электронщики, конечно, починят. Я думаю, что уже починили, мне так кажется. Так сказать, захваченную у украинских бандитов установку «Бук» они в кратчайшие сроки будут восстанавливать. Она будет восстановлена.
Служба безпеки України таку можливість виключає. Контррозвідка та прослуховування телефонних переговорів терористів підтверджує, «Бук» на територію України завезли з Росії через кордон учора близько першої години ночі. Потім зенітно-ракетний комплекс привезли до Донецька, і там бойовики отримали вказівку доправити його в Первомайськ.
У нас уже, у нас уже есть Бук, будем сбивать.
Я понял. Да, я, да, я знаю об этом.
О шістнадцятій двадцять терористи вистрілили однією чи двома ракетами і збили пасажирський літак на висоті одинадцять тисяч метрів.
Службою безпеки України встановлено окремі обставини підрозділу одинадцятого липня терористичного ракетного комплексу «Бук-М», який був переправлений також терористичному угрупуванню мають у своєму розпорядженні.
А щоб знищити докази, «Бук» відправили назад у Росію. На цьому відео, знятому приблизно о п'ятій ранку, комплекс, на борту якого вже не повний боєкомплект. «Бук» на тягачі рухається у бік Краснодону на українсько-російському кордоні. У той же час терористи телефоном обговорюють питання евакуації російського екіпажу зенітно-ракетної установки.
Она с экипажем.
Про те, що з «Буком» працювали професійні військові, свідчить складність ракетного комплексу.
Не надо ее никуда прятать, она сейчас уйдет туда.
В ідеалі він виглядає так: командний пункт, куди сходиться вся інформація, станція виявлення та цілі вказання, що знаходить цілі, пускозаряджальна установка та самохідна вогнева установка.
Ты понял?
Українські військові експерти кажуть, для такої легкої цілі, як пасажирський літак, достатньо однієї вогневої установки.
Така ціль, як а, пасажирський літак, тобто не маневруюча, великого розміру ціль, яка е, рухається зі сталою швидкістю, то можливості бортового радіолокатора у цієї вогневої системи досить для того, щоб його збити.
І все ж поцілити в літак на висоті одинадцять кілометрів – завдання, яке необізнаним так званим ополченцям не під силу. Буком керували російські військові, а на ціль їх наводили, скоріш за все, з території Російської Федерації, вважають в ес бе у. Скоріш за все, зенітно-ракетний комплекс, який стріляв, росіяни знищать, вважають у українському ем ве ес. Але факт все одно залишиться фактом. Бук приїхав з Росії, збив літак і туди ж повернувся. Костянтин Павло, Андрій Романенко, Тетяна Дячкова, СПЕЦКОР два плюс два.